Усім привіт! Нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Ви знаєте, що все в цьому світі стоїть Словом Божим, в Біблії, в Євангелії від Йоанна, там чітко пишеться про те, що Господь є Слово Боже і все ним створене Словом Божим. В цьому світі море, гори, дорога наша, усе, що ви бачите навкруги, воно стоїть Словом Божим. Усі атоми, всі молекули, все рухається на законі Слова Божого. Але людина єдина, хто не знає Слово Боже, хто не розуміє Слово Боже, хто просто ігнорує Слово Боже, вона не хоче його пізнавати, не хоче його вивчати і робить якісь свої речі. Знаєте, це можна зрівняти з тим, що є проста людина, їй дали їй автомобіль, поставили її на автостраду і кажуть: їдь. А людина не вміє їхати, вона не знає правил, і їй говорять: та їжджай, все нормально, хоч як хочеш, хоч наліво, хоч направо, хоч на красне, хоч на зелене, їдь, все одно. Далеко ця людина поїде? Який буде результат цієї їзди? Вона зробить лише проблеми для себе, а саме страшніше, що для тих людей, які будуть навколо неї. Отак само і в духовному світі. Все в цьому світі створене Словом Божим. Все в цьому світі стоїть Словом Божим і рухається на основі закону, яке стоїть в Слові Божому. Господь для того, щоб ми розуміли це Слово, Він про нас подбав. Він з самого початку людству дав це своє Слово. Господь прийшов на землю, Він створив свою церкву, і там вивчають це Слово, яке записано в Біблію. Це воно і є. Це наша інструкція до нашого життя. Але якщо ми його не знаємо, ми його ігноруємо, тоді не треба здивовуватись, чому в нашому житті одні проблеми. Тоді ми просто як ті люди, яких пустили на автостраду, які просто їдуть, не знаючи ніяких правил безпеки. І всі наші проблеми і прокляття в житті, в любих сферах вашого життя, що б там не сталося, знаєте, це тільки тому, що ви не знаєте, як правильно цим керувати. А Господь створив свою церкву для того, щоб ми там вивчали саме цю інструкцію до нашого життя, мали щастя в наших серцях, мали мир та могли саме круте, що дає Господь, це життя вічне поруч з ним. І ми можемо мати це життя вічне. Амінь.